8 листопада у місті відбувся масштабний захід – День знайомства з Запорізьким державним медико-фармацевтичним університетом, який зібрав понад 1500 гостей. Учнів шкіл, ліцеїв та гімназій міста та області, студентів медичних коледжів.
Сьогодні, я вважаю, для колективу медичного університету надзвичайний день. І не тільки для колективу, а для всього нашого Запорізького регіону. Бо такої кількості майбутніх абітурієнтів ми не бачили ніколи.
Сьогодні університет, Запорізький державний медико-фармацевтичний університет, демонструє абсолютно сучасний підхід до того, яким чином ми маємо залучати майбутніх студентів до навчання в закладах вищої освіти. Це просто такий взірець і приклад.
Просто колосальні враження. Я локально була там в якійсь одній з кімнат, але щоб так масштабно, так відкрито, це перший раз, і насправді в мене навіть настрій піднявся. Знаєте, незважаючи на те, що субота, 9 година ранку, масштаб дітей, масштаб людей, масштаб діяльності, не просто, знаєте, там подивитися, а як все це відбувається, практичні умови, створення реальних кейсів. Ну, дуже круто, я вам за це дякую.
Відвідувачі університету мали змогу познайомитися з історією та досягненнями, дізнатися про спеціальності та освітні програми, поспілкуватися з викладачами, студентами та адміністрацією вишу. Особливий інтерес викликали екскурсії над сучасними навчально-науковими тренінговими центрами. Їх надсучасне оснащення найкраще в Україні. Сотні манекенів, на яких можна відпрацьовувати практичні навички, аудиторії, що повністю імітують палати лікарні, будь то інтенсивна терапія, пологовий будинок або кабінети для проведення електрокардіографії та ультразвукового дослідження. Є тут і локації для відпрацювання алгоритмів дій у невідкладних станах і надзвичайних випадках. А ще віртуальні пацієнти і реальні лікарі, майстри своєї справи, які завжди готові поділитися власним досвідом.
Це дуже сучасний центр. Ми запрошуємо всіх долучатися до нашого університету, особливо тих, хто бажає стати лікарем.
Дійсно, плеяда найвідоміших лікарів регіону була цього дня у повному складі. Щире спілкування з молоддю, корисні поради щодо вибору спеціальності та навіть про збереження здоров'я безумовно запам'яталися усім. Цікава тема – вакцинація від вірусу папілому людини у підлітковому віці.
Онкологи не тільки лікують рак, але вміють його попереджати. І навів докази для цього. Наприклад, сьогодні за рахунок первинної і вторинної профілактики ми можемо попередити рак шийки матки, рак порожнини рота, деякі ще інші форми раків на 100%.
Ще одна корисна та цікава локація у офтальмологів.
На нашій локації ми можемо перевірити гостроту зору пацієнту, можемо перевірити його рефракцію, заломлюючу силу рогівки, а також подивитися і продемонструвати, як дивитися очне дно, як дивитися передній відрізок ока за допомогою щілинної лампи. Тобто ми можемо показати, як працює лікар-офтальмолог на своєму щоденному прийомі.
Неподалік запрошували абітурієнтів долучитися до цікавого світу медицини сімейні лікарі та кардіологи, лори та фоніатри, хірурги та травматологи. У тренінговому центрі з фізичної реабілітації демонстрували надсучасні прилади та говорили про новий напрямок – терапію мови та мовлення.
Попит на таких фахівців досить високий, і ці фахівці почали готуватися і можуть пройти спеціалізацію, в тому числі в Запорізькому державному медико-фармацевтичному університеті.
Поруч з школярами, які ще міркують над вибором, студенти медичного фахового коледжу ЗДМФУ. У них коливань немає, тільки вперед.
Я планую вступати, тому що я бачу тут великі перспективи, мені подобається ця справа. Я хочу жити цим, я хочу в цьому розвиватися, хочу стати медиком і в майбутньому багато чого планую.
Справжній ажіотаж був у стоматологів. Нове покоління їх вже не побоюється та розуміє. Спеціальність затребувана, робота буде стабільна, а вчитись цікаво.
Я вважаю, що треба закохати в професію насамперед. Тобто сьогодні ми займаємося персоніфіковано цим. І я думаю, нам це вдалося.
Регіна про стоматологію мріє з дитинства. Цього дня впевнилася, дійсно цікаво.
Я спробувала, і не дуже складно було.
В захваті від екскурсій і Ренат. Стоматологію почав цікавитися з особистих причин.
У мене і брекети стоять, і прикус в мене був спочатку дистальний, тепер на правильний виходить. Тому, мабуть, ця локація мені прям дуже сподобалась.
Дуже багато ми побачили стоматологічне відділення, анатомічне, і мої враження, мабуть, залишаться зі мною до кінця 11 класу точно.
Більшість школярів вразила ця дивовижна можливість ось так в максимально стислі терміни опанувати ази майбутньої професії.
Мене дуже вразило, що багато чого можна потрогати своїми руками, поробити. Нас навчили шити, в'язати вузол, колоти вену, першу допомогу, якщо людина не дихає. Це було дуже цікаво для мене.
Ще одна спеціальність, яка викликала неабияку зацікавленість – косметологія.
Нова спеціальність медична сестра-косметолог, вона є дуже цікавою і такою, що є актуальною. Чому? Тому що косметологія, вона жива весь час, не дивлячись на ті умови, в яких ми існуємо. Кожна людина хоче виглядати привабливо, і це покращує психологічний стан людини. Тому насправді попит на цю спеціальність є. Якщо це цікавить наших майбутніх Студентів, то, будь ласка, запрошуємо на чотиричне навчання, це швидше відбувається, ніж у лікарів, і їх беруть, таких медичних сестер, в косметологічні заклади, тому що вони звільняють лікарів від чисток, масок, масажів, все це вони вміють робити, від апаратних методик, але ви набуваєте освіту швидше.
Дуже вдячна Запорізькому меду професійно, з такою душевною теплотою вони підійшли до дітей, все показують, все розказують. Це неймовірно. Дуже вдячна, хочу побільше таких заходів у всіх наших вишах, тому що в наш час хочу, щоб діти вступали в Україну.
А в цій аудиторії можна було дізнатися про свою групу крові, ознайомитися з сучасними напрямками лабораторної медицини, цитологічними та генетичними дослідженнями.
Наші абітурієнти можуть побачити, що на сьогодні медицина – це не лише використання медичних технологій, а і сплайсинг медичних технологій з комп'ютерними технологіями. І саме наша спеціальність лабораторна діагностика може бути цікавими для абітурієнтів, що разом з тим, що вони можуть опанувати цей напрям як медичну спеціальність, разом з тим вони набувають певних комп'ютерних навичків, тому що на сьогодні, я вже говорив, діагностика більшості захворювань, вона базується на комп'ютерному аналізі, на застосування таких сучасних напрямів, як Artificial Intelligence, як використання програмування і так далі.
Не забули організатори про те, що відвідувачі все ж таки діти, отже, елемент гри та змагань обов'язковий. Отже, розробили цікавий квест.
Завдання з гумором, завдання, які потребують кмітливості, але і деяких знань. Можливо, вони щось узнають нове на наших завданнях, можливо, поділяться тими знаннями, що вони мають, але головне, щоб вони отримали позитивний настрій. І ми працюємо саме над тим.
Катерина вступила до ЗДМФУ цього року. Про студентське життя розповідати може годинами.
Ми живемо у дуже такий важкий час. У нас був і коронавірус, і війна. І ми взагалі не виходили на вулицю, у нас було дистанційне навчання. І зараз ми навчаємося не онлайн, ми навчаємося офлайн. І це для мене дуже багато значить. Я нарешті побачила людей. Я побачила свій колектив, у нас дуже він дружній, ми постійно розмовляємо, постійно кудись виходимо, але раніше цього не було, десь вже 4 роки. Тому я в захваті, ці 2 місяці навчання, вони проходять дуже продуктивно, мені взагалі все подобається, навчання просто супер.
Цей день став яскравою подією у житті молоді та університету, сповненою щирою зацікавленістю, живим спілкуванням та натхненням.
Що стосується майбутньої нашої роботи, то вона буде продовжена і дуже продовжена активно. Зараз, після такого глобального заходу, я хотів би подякувати керівництву департаментів освіти і Міста Запоріжжя, Запорізької області і представників інших гілок влади, Бухаріну Людмилу Михайлівну, які допомогли нам організувати цей чудовий захід. І хочу сказати, що буде все продовжено.
Така у нас спільна колаборація вийшла, тому що хочемо, щоб в регіоні у нас зростали лікарі, медичні працівники, яких на сьогодні не вистачає, і сьогодні особливо не вистачає. Але в будь-якому випадку, навіть якщо дитина 10-11 класник, 9-класник, йому тут дуже сподобається, але він точно зрозуміє, що це не його шлях, да? Значить, він буде шукати далі і буде шукати саме такі університети, які відкриті для майбутніх студентів, да? Які повністю хочуть проводити тебе по твоєму шляху професійного становлення. От медичний, ну просто молодці, команда на чолі з ректором Юрієм Михайловичем показують приклад, як треба працювати з молоддю.
Дякуємо всім, хто був в університеті цього дня. І до зустрічі на наступних заходах, які вже готує для вступників Запорізький державний медико-фармацевтичний університет.